Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про три моїх монстри, яких мені треба терміново розділити, і від яких в мене болить голова, як йду повз них. Я знаю, що треба ними зайнятися і терміново, поки йде ще вегетація, щоб вони до зими, ну, взимку війшли вже такими здоровими рослинками, щоб після пересадки адаптувалися гарно, бо я їх хочу не тільки, ну не хочу, а це буде не тільки пересадити, тобто перевалити, а і поділити. Вони вже дуже великі. Орхідеї ростуть, а місце, на жаль, не змінюється. Ну і це буде відео для мене як пам'ятка, які вони були, коли це було, щоб згадати. Знаєте, це дуже допомагає. Буває так, щось забуваєшся, відео передивишся, то і згадуєш. Багато чого цікавого, що вже забулося і самої. Так, ну от перший. Перший це в мене Dendrobium nobile гібрид, який цвіте ще досі. Ще досі цвіте з осени. То білі квіточки, то білі з рожевим, все в залежності від того, як він, яке освітлення в нього. В нього вже такі гарні нові тубери. От. І він вже тут давно росте. Середина он вся ніяка, він дуже великий. Хочу його просто оновити. І може в менший горщик посажу. Ну, такий безпроблемний. Постійно цвіте. В мене є відео про посадку, в якому він там субстраті. Я дам посилання на відео. Там така посадка і каміння, і кора, тільки кора таких з наших дерев, щоб вона така була дуже влагоємна. Ну, це така посадка для великих горщиків, щоб і волога було, коли треба, і сухо було, коли треба, коли в нас холодно. Друга. Ой, а від цієї у мене прям запаморочення, чесне слово. Це Sobralia Ксантіна. Я її колись купувала давненько, ось навіть знайшла її етикетку. Або отак ще. Купувала в теплиці Орхідеєнкопф таку маленьку рослинку, там було 3 гілочки, 3 роки до цвітіння, і вона в мене ні разу не цвіла, ні разу не показала свої квіти. 3 роки тому я її перевалювала в більший горщик, в оцей.
І є відео, і так було гарно, що я подивилася це відео. Пам'ятаю, що я робила щось. Знайшла це відео. Кому буде цікаво, я вставлю посилання на це відео. Ну, а хто не хоче дивитися, то ось скріншот, яка вона була, як я її тільки перевалила. Цей горщик. І ось уже тут не видно місця. Отака в неї величезна крона. Вона там дуже погано провітрюється, бо вона дуже-дуже густа. Вон дивіться, і постійно оце тут таке листя. Ну, в неї та листя і опадають на зовсім старих бульбах. Ну, а тут, коли вона погано провітрюється, то я бачу там деякі нові зростання, вони навіть або відсихали, або відгнивали. О, бачите? Отакий мусор там в неї лежить. Я її теж хочу розділити. У мене було їх три. І такі вони почали високі вже рости, що думаю, ні, я ті продала, а цю залишила, бо в неї квіточки жовтого кольору. Не дуже вона схожа на орхідею зазвичай, така як бамбук. От. Але в квіточки в неї дуже схожі на квіточки котлеї. Тільки цвітуть вони один-два дня, і в неї таке револьєрне квіткування. Хочеться дуже побачити її квітів, але ніяк. Ну, це може, треба який такий стрес зробити, то може і покаже мені колись квіточки. Ну, це дивлюся, не знаю. Вже пройшло 3 роки після того, як я її перевалила. А до цього вона в мене теж була 3 роки. Я не знаю, давно її купувала, якось не написала я на етикетки, треба лізти в папку накладних подивитися. А квітів так і немає, і дуже хочеться побачити. І ось іще один монстрик. Це dendrobium nobile. Видовий, природній, не гібрид. Купувала колись в екваженерії, якась там така цікава яскрава варіація кольорова. Теж там у мене є відео, коли я їх купляла, теж передивлялася, там було 4 чи 5 туберів. А зараз отака о <laughs> кущ. І ні разу не цвів. От багато хто пише мені або каже, в тебе любий деркач зацвіте. Та ось бачите, скільки вже деркачів і ні одної квіточки не було. Теж хочу його пересадити, розділити.
І посадити в два варіанти. Один на блок, а один в субстрат, тільки в менший горщик. Хай знову росте, може, такі маніпуляції якось спровокують цвітіння. Величезний, величезний. І я вже як з ним і під світло, і не під світло, і сушили. До речі, коли його підсушуєш, оце взимку, вроді виросли всі псевдобульби, налилися. Як підсушуєш, морщиться страшне, як. І все рівно не квітів, нічого не показує. Ну, це вже ті, з якими я його купувала. Він у мене, до речі, був підмерз. Оце отакі бульби є тут. Ось оце. Такі, що зверху сохнуть, це те, що позамерзало. Те, що було зовсім молоде зверху. І воно так от відсихає, відсихає. Це коли було? Років 5 тому, коли у мене орхідеї попали під мінус 4. І він теж. Ну, з дендрами ще якось хай розберусь. А от з оцією в неї таке коріння. В неї таке коріння, дуже схоже за виглядом на коріння цимба, тільки таке більш темнішого кольору і волохате. Вона постійно любить бути вологою. І от таке воно дуже таке прудке. Як я буду розгрібатися цим корінням, я не знаю. Я так не люблю пересадки. Так не люблю пересадки, хоча за час свого хобі постійно якісь не вигадувала, підбирала і субстрати, щоб гарно росли орхідеї в моїх умовах, і блоки, і як блоки ці, які, з якого матеріалу, чи що додати ще до того блоку. Але я це не люблю робити. Особливо оце пересадки, коли треба ділити, оце, ой. Це таке саме-саме-саме, що я не люблю. От я дуже заздрю тим дівчатам і хлоп'ятам, які дуже люблять пересадки. Як кажуть, ото руки чешуться, скоріш би там чи кору купити, чи щось попересаджувати. У мене ніколи руки не чесались. Опа! У мене ніколи руки не чесалися їх пересаджувати. Може, це у мене таке залишилось, знаєте, як асоціації, коли я то вбивала орхідеї, що як тільки куплю, тільки пересаджу, вона здохла. Через тиждень труп. Може, після того, а може, ну не знаю, не люблю я пересадки. Поливати люблю, особливо зі шлангу. Ну от, зробила на пам'ять відео, кому цікаво, може хтось і подивився. На цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.